Рівненські баскетболістки готуються знову заявити про себе у Суперлізі. Червоно-білі продовжують підготовку до старту нового сезону. Жіноча команда Б К «Рівне» – один із шести колективів, який візьме участь в елітному дивізіоні. Червоно-білі зберегли усіх своїх провідних гравчинь, які минулого сезону вибороли бронзу Суперліги. І зі слів президента клубу Сергія Ліщука, з рівнянками буде непросто грати будь-якому супернику.
Поки що про якісь задачі важко говорити. Треба буде подивитися, що буде з іншими командами, як вони будуть комплектуватися. Але те, що ми будемо достойно представлені місто Рівне в цьогорічній Суперлізі, це сто відсотків.
Влітку відбулися зміни на тренерському містку Б К «Рівне». Команду очолила Марина Максимчук, яка раніше була помічницею Валерія Жертуна. Таку рокіровку Сергій Ліщук пояснив внутрішньокомандними пертурбаціями. Головна тренерка розповіла, що готова до нового виклику. З більшістю баскетболісток Марина Максимчук знайома вже давно, ще коли дівчата розпочинали свій шлях у спорті.
Чи готувалася до того, щоб стати в цьому році головним тренером? Мала таке на думці, але щоб готуватися якось професійно, то не скажу, що приділила цьому багато часу. Я рада, що мене вибрали головним тренером. Я хочу вернутися в дорослий баскетбол.
Повернулася в команду одна із головних зірок Б К «Рівне» попередніх сезонів Вікторія Шматова. Останній період тридцятишестирічна баскетболістка провела в чемпіонаті Італії.
Інакшої мови не мало бути. Я повинна бути тут, бо це моє місце. Я дуже люблю цю команду і е, мені здається, що по-інакшому не мало бути.
У Вікторії в Б К «Рівне» тепер будуть подвійні обов'язки. Вона не лише допомагатиме команді на майданчику, а й спробує себе у ролі помічниці головної тренерки. Каже, що за час її відсутності у Рівному колектив суттєво омолодився.
Мені здається, зовсім нова команда. Молоді гравці піднялись на рівень вище, ще молодіші прийшли. У нас є дівчини тринадцять-шістнадцять років.
Одна із тих, кому досвід та поради Шматової точно можуть знадобитися, тринадцятирічна Вікторія Максимчук. Донька головної тренерки Б К «Рівне» упродовж останніх місяців тренується з основою і готова використати свій шанс у новому сезоні.
Я думаю, на мені лежить трішки більша відповідальність, так як це моя мама, ну і буде якось негарно її підвести тут. Ну, я якось майже нічого не змінилося, все, все так само стараюся, як і в минулому сезоні. Я думаю, я набралась трішки більше досвіду, ніж в минулому сезоні, і почуваю себе якось більш впевненіше трохи. Вже всіх знаю, знаю, хто як грає.
Новий сезон жіночої суперліги стартує в жовтні. У Б К «Рівне» зазначили, що команда повністю укомплектована. До команди, окрім Шматової, прийшла Анастасія Кучерьонок. І баскетболістки готові продемонструвати гідний результат. Аби він був якомога вищий, зараз дівчата посилено тренуються, відпрацьовують комбінації та кидки. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.